Олександрія має втрату. Загинув Олександр Фомін. тридцятидвохрічний солдат віддав життя шістнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в районі села Новопавлівки Дніпропетровської області. У військового залишилися дві сестри та брат. Олександрійська міська рада на своїй сторінці висловлює співчуття втраті рідним і близьким героя. В Олександрійську громаду надійшла ще одна сумна звістка. Підтвердилась загибель Руслана Петриченка. Молодший сержант Руслан Петриченко загинув під час виконання бойових завдань дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в районі села Новопрокопівки Запорізької області. До сьогодні він вважався зниклим безвісти. Йому назавжди двадцять сім років. У військового залишилися батьки та сестра. Депутати Приютівської селищної ради підтримали рішення виділити триста п'ятдесят тисяч гривень із місцевого бюджету на сектор безпеки та оборони. Ці кошти спрямовуються як субвенція до державного бюджету для підтримки зе ес у та підрозділів Де Ес Ен Ес. Під час сесії ухвалено рішення передати субвенцію у розмірі двісті тисяч гривень до бюджету Великописарівської громади Сумської області для облаштування гуманітарного хабу в межах уже чинного меморандуму між громадами, повідомив селищний голова Андрій Коломійцев на своїй фейсбук-сторінці. Книгу «Олександрія. Коротка історія міста з найдавніших часів до сучасності» автора Віктора Голобородька презентували сімнадцятого жовтня. Організатором події виступила майстерня Чижевських, а презентацію провів її ідейний керівник Олег Панібратенко. Видання присвячене двохсот вісімдесятиріччю заснування Олександрії, яке громада відзначатиме у дві тисячі двадцять шостому році. Автор пише про історію Олександрії від перших поселень кімерійців і сарматів до подій дві тисячі двадцять четвертого року. Автор книги Віктор Голобородько нині проходить службу у Збройних силах України, тому звернувся до присутніх у записі. Ірина Чемерис підкреслила, що робота над книгою є важливим кроком у збереженні культурної спадщини громади, йдеться на сторінці Олександрійської міської ради. Також прес-служба міської ради повідомляє про старт нового сезону проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Міський етап змагань з легкої атлетики у рамках проєкту відбувся в Олександрії шістнадцятого жовтня. За першість змагалися сім команд учнів п'ятих-сьомих класів закладів загальної середньої освіти. Діти виконували стрибки в довжину, метання м'ячика та біг на короткі й довгі дистанції. За підсумками змагань команда ліцею номер сімнадцять виборола перше місце. Друге місце посіла команда ліцею номер десять, третє місце у Головківської гімназії. Командам-переможцям і призерам вручили медалі та дипломи. Переможці представлятимуть Олександрію на районному етапі змагань.
Вихованці зразкового театру танцю «Вуличний балет» сімнадцятого жовтня презентували нову концертну програму «Уважно дивіться сни». Це був неймовірно гарний, сучасний, глибокий виступ, який зачепив кожного глядача. Колектив підтвердив і гідно захистив почесне звання «Зразковий», отримавши атестаційний лист, зазначено на сторінці Олександрійського театру. Під час концертної програми було зібрано та передано до Координаційного центру волонтерів Олександрії кошти в сумі одна тисяча сто тридцять гривень. Десятирічна олександрійка Настя Піскова з початку повномасштабної війни допомагає мамі Марині Пісковій виготовляти окопні свічки, розпалювачі та смаколики для бійців, а свої картини продає за донат для Збройних сил України. Зараз відкрито збір на закупівлю засобів особистої гігієни для наших захисників. Отримати картину від юної волонтерки можна, зробивши донат на картку, вказану на сторінці мами Марини Піскової.